Усім привіт! Їду зараз в почтомат на перший поверх. Приїхали посилочки в поштомат, тож їду забирати. Друзі, надзвичайно зручно, тому що ось так от в піжамі чи в домашньому костюмчику можна відразу спуститися вниз і забрати свої посилки. Є в мене ще скриня з тканинами. Покажу вам, не влізає така здоровенна посилка в поштомат, а такі невеличкі, то влазять в поштомат. У мене дві. Одна з них – це подарунок від Тані. Танечка, вам привіт. Інша – це косметика. Окремим відео буду її показувати.
Забираю посилочки, це від Танечки посилочка. Заздалегідь дякую. А це посилочка з косметикою, яку я замовила для себе, оскільки вже стало холодно і літня косметика не підходить для використання взимку або восени. А це вже всі посилки, оця, як я кажу, скриня з тканинами.
Забрала я посилочку одну і іншу, і зараз разом з вами подивимось, що мені прислала Таня. Бо дуже цікаво. Інші посилки, щоб воно не займало ваш час в одному відео, буду показувати в різних відео. Косметику зніму окремо, тканини, звісно, що окремо. Так. До речі, мене запитували за мою оцю помаду неодноразово. Якщо не забуду, <laughs> то покажу вам. І також за тіні. Хоча в мене багато різних палеток, але використовую час від часу одні ті самі. Ух ти, як гарно! Яка гарна, яка гарна упаковочка з найкращими побажаннями. Ось такий пакунок великий. Давайте дивитися, що тут? Клас! Боже, а тут ще в пакунку пакунок. Ось такий. Дуже дякую, Танечка. Дуже вам дякую. Так, дивимося, що тут дуже красиво. Так, розгортаю. Ух ти, клас! Так, що тут є? Смаколички. Смаколички різні. Так. І цукерочки, і відкриточка, листівочка. Так, нічого я не пропустила. Витрясим. Ні, нічого. Так, починаю листівочки. Таня, дуже приємно. Написано: дорога Юля, нехай натхнення і феншуй ніколи вас не покидають. З найкращими побажаннями ваша підписниця Таня. Така гарна листівка. Таня, дуже дякую вам, сердечко. Хай у вас в житті все складеться якнайкраще, щоб ви і ваші рідні були здорові. Дуже-дуже вам дякую. Так, і далі смаколики. Цукерочки.
Такі гарненькі, світлі і мікс, чи щось таке написано. Ось такі цукерочки класні. Так, де вони виготовлені? Італійські. Такі італійські цукерочки. Далі, це шоколад, я його знаю, він з таким з ментолом іде, шоколадочки. Ось такий смачнючий. Там, здається, кожна в такому, як чайний пакетик, якщо я не помиляюсь. Далі, Italian Beans написано, але Нью-Йорк, щось таке, кава. Це кавка. Кавка. Це кавка. Coffee beans. Кофейні зерна. Ось така, дуже вам дякую. І набір рушничків. Який класний Лондон. Дуже вам дякую. Класний такий презентик від вас. Буде мене тішити, буду згадувати про вас. Дуже чудовий. Дуже-дуже чудовий. Танечка, щиро вам вдячна. Надзвичайно мені приємно. Піднімаєте настрій, друзі. Дуже класний подарунок. Так, далі, що я роблю? Я сьогодні <clears throat> приємно досі під враженням. Таня, дуже вам дуже дякую. Звісно, що подякую особисто, все дуже красиве і все точно знадобиться. І кава, от мені вже, хоч вона запакована, от вона вже так запахла, запахла, запахла. Дуже-дуже смачно, надзвичайно. Так, хотіла, поки не забула, розказати, чим я займалась. Сьогодні було в мене фарбування волосся, сама собі фарбувала, також фарбувала сама собі брови. Погода погана, <laughs> холодна. Чомусь так відразу з літа нас відкинуло в таку, знаєте, пізню осінь. Можливо, ще буде якась зміна погоди, але вже якось так відчувається досить прохолодно. То сьогодні, ну, майже півдня я займалася фарбуванням волосся. До речі, мені подруга з Канади подала дуже класну ідею. Каже, ти колись чула про фарбувальний шампунь для чоловіків? Кажу, ну, мабуть, є в барбершопах. Каже, взагалі це шампунь, який фарбує волосся за 5 хвилин. Про нього сказала моїй подрузі її перукар. І дійсно в нас продається цей фарбувальний шампунь. Забула, як він називається точно, але по візуально по картинці вартує десь близько 500 гривень. І за 5 хвилин, уявіть, і це не якийсь жарт, за 5 хвилин він повністю фарбує волосся. За 5 хвилин. Нанесли 5 хвилин і змили. Не треба чекати там 30 хвилин, 20 чи годину. Дуже-дуже швидко, я ще не купувала. Спробую нас знайти. Це продається саме в барбершопах, тому що для чоловіків. Але ну, звідки волосся я знаю, чоловіче воно чи жіноче. І підходить також для сивини. Тож подала мені таку ідею, потрібно буде нею скористатися, друзі. Одна голова гарна, а дві краще. Тож я вже нафарбувалася.
Бачили ви величезну скриню, тому що це не коробка, ну воно коли так стоїть і нема з чим порівняти, це величезна коробка, тому що тканини всі об'ємні зимові, вони теплі, є і альпака там, і в'язка. І навіть я взяла плащівку на утеплювачі, хоча в мене є жовта, але вона не підійде, я хочу, можливо, на подарунок для Світлани якусь таку, бо вона жовтий не дуже полюбляє. Потім, це не зараз, а можливо, в мене феншуй складеться і зараз, пошити якусь жилетку більш подовжену для Світланки. Ну, або перегляну, в мене там ще якісь плащівки є з утеплювачем, для неї пошити. Бо згадала, Світлана каже, що ця добра, але треба трошки довше, більш закрите горло, то, можливо, щось для неї потім придумаю. Дуже багато тканин буде для нової колекції, ну, тому що треба шити теплі-теплі речі, друзі. Тож, такі останні новини. І поки не забула, зараз вам показую помаду. Навіть в мене є дві улюблені помаду і тіні, якими, от, наприклад, сьогодні я робила макіяж. Ось так в мене виходить, я змішую різні тіні. Рум'яна – це взагалі щось таке окрема тема. Навіть рум'янами можу накрасити очі, нафарбувати коли як. Тож, сьогодні був день присвячений моєму зовнішньому вигляду нарешті. Я так довго відтягую, стараюсь не дуже часто фарбувати волосся. І, можливо, згодом потрібно буде вже якось фарбувати в більш світлі кольори, хоча вони мені не так пасують, як темний, я дуже звикла, але оскільки волосся відростає, воно світле, ну і виходить такий не дуже охайний вигляд. Це, знаєте, плани, а там як складеться життя. Ну що ж, показую, як мій Сергій називає на це все бльостки. Отже, ось така палетка Богенія називається. Має вона ось такий вигляд. Тут є і матові, і блискучі тіні різних кольорів, як ви бачите. Я зазвичай змішую в куточку ока світлі, там темніші, ось такі. Стрілки я малюю, ну не малюю стрілки, це або олівець, або темні тіні. Ось така палетка. Дуже вам її можу рекомендувати, надзвичайно якісна. Мені подобаються кольори. Ось така, брала її в Oni Beauty, тут ще зверху надягався такий чохол, але я його розірвала. Ось десь з такого гарного паперу. Ви бачите, вона в мене залапана. Тож, дуже класні. Ну, інколи я використовую, ось ви ж бачите, які кольори, да, вони такі, як я кажу, лікарської ковбаси, ну такі з рожевим підтоном, от вони мене дуже освіжають, мені подобається. Мені здається, що будь-яке обличчя, ось таке, як трошки рожевого, воно природні відтінки, або такі більш нюдові, вони багато обличчя освіжають. Далі, на губах саме зараз в мене ось ця помада.
Оце вона, але по контуру ще є олівець. Вона дуже чудова, дуже вам її рекомендую. Значить, це Top Face. Я вам дам посилання на магазин. І колір 005. Ось. Використала я, бачите, аж стільки. Хоча я користуюсь досить часто, але мені здається, трішки менше половини. Ось я так фарбую. Отак от, <laughs> у мене так вона виглядає. Інша, вони дуже схожі, але тут трішки інший відтінок, він більш нюдовий. Тут ось так. Ця більш твердіша така. Бачите, він такий більш віддає геть нюдовим. Якщо їх порівнювати, і та, і та якісна, ну ця більш кремова, і та, і та класна. Бачите, різні відтінки, обидві, це дві мої от прям фаворитки. Зверху я ще можу наносити бальзам для губ, або наверх, або під низ. Коли як? Оце мої дві прям фавориточки. Ще використовую прозорі блиски для губ, ну, в залежності від макіяжу. Але оце от прям такі мої фаворитики, якими я користуюсь доволі часто. Тож для вас ще таку <laughs> підкину ідею. Якісна косметика, ви будете задоволені і коштує, ну, взагалі недорого. Можливо, для когось це навіть, знаєте, скаже, та що там та дешева помада? Ну, це таке, хтось купляє собі за 2-3 тисячі, я ні. От для мене там, ну, максимум там 500-600 гривень я витрачаю зараз як на помаду, так і на туш. Тому що є аналоги, є виробники, досить таки якісні, не обов'язково купляти там Dior чи Chanel. Але якщо є можливість і хочеться, то купляйте Dior і Chanel. Друзі, на цьому все, бо дуже багато треба сьогодні зробити роботи. Я не знаю, як це все це встигнути. Ну, взагалі, от як питаю, там, як все встигати. Поняття не маю. От як буде, так і буде. Тому що потрібно зняти два відео, потім ті тканини всі кудись розпихнути. Я поняття теж не маю вже куди. Потрібно наводити якось лад, прибирати з полиць непотрібні речі, до яких в мене прикипіла душа, і просто ліньки, от просто ліньки наводити лад. І треба оце, знаєте, себе заставляти. Я маю на увазі оці ось, бачите, тут полиця, тут є куди складати навіть тканини якісь, і якось по-іншому, вже по-іншому організувати простір, деяке просто повикидати, дещо по-іншому поскладати, але це дуже багато часу. І основне – це себе заставити це зробити. Ну що ж, на цьому <laughs> все. В цьому влозі очікуйте, будь ласочка, на тканини, на розпаковочку косметики, на все-все-все. Завтра ми чим чекуємо, якщо все буде добре, до Наташі в швейний світ, нарешті.
Теж вам покажемо якусь нову цікавинку. Тож, друзі, переглядайте, будь ласка, всі відео, навіть якщо ця тема вам не дуже, скажімо так, актуальна саме зараз, то інформація у вас відкладеться в голові і буде вам корисна на потім. Ну і для мене, як для блогера, важливі перегляди, лайки, коментарі, і щоб ви не пропускали відео від початку до кінця. За це вам величезне сердечко, а Тані ще раз величезна подяка за подарунок. Цьомки-бомки, бувайте здорові, всім пока!